Україна змінить підход до мобілізації. Тепер влада буде залучати до цього рекрутингові кампанії, які будуть запевняти людей в тому, що їх будуть залучати саме згідно до їх професійних якостей, і відтак це повинно припинити деякі аспекти, пов'язані зі страхом, з тим, що люди не хочуть бути мобілізовані через те, що вони не розуміють, що там з ними буде. Ідея непогана, в принципі, погано, що вона прийшла в їх голову так пізно, і в їх голову ще прийшло усвідомлення того, що вони дуже залякали населення і дуже залякали чоловіків, які не хочуть бути мобілізовані. Дивно, що це влада не розуміла, що якщо ви поводитесь з людьми не як з громадянами, а як з мобілізаційним ресурсом, як ви кажете, тобто відноситись до людей, до громадян як до ресурсу, то людям це не дуже подобається. Відтак там навіть не страх присутній, а там присутнє небажання через вашу зневагу безпосередньо до них. Впевнений, що певний відсоток людей все ж таки рекрутинговим кампаніям вдасться залучити. І впевнений, що це може позитивно зіграти роль в Збройних силах України, тому що є багато людей, які мають дуже корисні професії для армії, однак через те, що доволі недолуго було проведення їх мобілізацію, вони опинилися не там, де їм потрібно бути. Сподіваюсь, рекрутингові кампанії та така політика держави це виправить. Однак, це лише тільки заяви в засобах масової інформації, і чи буде це впроваджуватись, незрозуміло. Також, чому це не впроваджувалося раніше, також в мене дуже велике питання. Тому в мене є певна невпевненість, що це дійсно буде впроваджено. І наразі нам залишається лише тільки спостерігати за цією ситуацією і подивимось, що воно буде в подальшому. Ну, а я, Станислав Лифлянчик, буду вас обов'язково інформувати на всіх своїх каналах в соціальних мережах. Інстаграм, Телеграм, підписуйтесь, будь ласка, посилання є в шапці профілю.